А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі Bybit, особисто від мене отримає $10 на спотовий гаманець. Також $5 ви отримаєте за реєстрацію на біржі Phemex. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео. Всім доброго вечора. Сьогодні поговоримо про додаток Wild Cash. Хто не знає, це такий додаток, в якому ми можемо фармити монетки та продавати їх за BUSD. Тобто заробити ми можемо прямо зараз в дану минуту. Це не такі, як більшість проєктів, в яких ми фармимо монетки і просто надіємося на те, що вони колись залістяться на якійсь із бірж і ми можемо їх продати. Тут все просто, ми фармимо монетки і зразу можемо їх продати при необхідній їх кількості. І так, для початку давайте перейдемо в мій телеграм-канал та знайдемо ось такий пост. Хочу вам сказати, що даний проект буде виходити на біржі Binance 1 грудня, так що ніякого скаму тут не буде, все виплачується, монетки будуть купувати, так що попрацювати тут точно вартує. Не рекомендую вам пропускати даний додаток. Посилання на цей додаток я залишу в описі під цим відео та в своїй телеграм-групі. Хочу відразу попередити, що цей додаток тільки на Android. Якщо у вас нема Android, будь ласка, скачуйте на свій комп'ютер емулятор Android і абузьте, реєструйтесь через емулятор, там все чудово працює, з цим проблем ніяких немає. І так, ось ми перейшли до самого додатку, і зараз я вам розповім всі доступні способи майнити, так сказати, монети. Перший спосіб – це нажати ось на цю кнопку. І ось тут ви зможете абсолютно безкоштовно забрати певну кількість монеток. Я вже сьогодні забирав, так що мені нічого не дадуть. Кожного дня заходьте в додаток, нажимайте ось сюди і отримаєте безкоштовно монетки. Це перший спосіб. Другий спосіб – це тести. Тут є багато різних тестів, за проходження яких вам будуть давати монетки. Я скачав додаток сьогодні вранці, і за проходження тестів мені давалось від 1000 монеток. Ці тести вас, скоріш за все, що пофіксили, і вже увечері мені давали по 10 монеток. Так що я рекомендую вам якнайскоріше скачувати цей додаток і вже зараз починати збирати ці монети. Так, стосовно тестів. Перший вид тестів – це ось на головній сторінці є такий банер, там де за проходження якого всі учасники, які відповіли правильно на тести, розділять пул в 500 монет. Ці тести доступні в певний час. Я точно інформацією не володію, так що уточнюйте, будь ласка, в Гуглі.
А ось тут будуть розміщуватися тести, які доступні завжди і за проходження яких нам будуть давати монетки. Ось ми перейшли на сторінку з тестами. Тут тести поділяються на три рівні складності: перший, другий, третій. Я рекомендую вам проходити третій рівень складності, тому що за нього будуть давати найбільшу кількість монеток. Нажимаємо Go. Мені вже пише, що я вже не можу проходити тестів, тому що я виконував ці тести дуже багато разів. Пізніше покажу, як користуватися автоклікером, щоб зекономити свій час. Так, і третій спосіб – це реферали. Тобто ви запрошуєте своїх друзів, нажимаєте на вкладку «Реферал», копіюєте своє посилання та відправляєте своїм друзям, вони реєструються і вам за кожного реферала будуть давати по 5 тисяч монет, інколи по 30 тисяч. Наступний спосіб заробітку – це майнінг. Тобто є така вкладка, де ми можемо фармити певну кількість монеток на день. Максимальна кількість монеток, яку ми можемо нафармити за день, залежить від вагонетки. Тобто, чим більша в нас вагонетка, чим більше ми можемо намайнити. Рекомендую вам в першу чергу улучшати вагонетку, тому що кирка вам не дуже сильно буде допомагати. Я вам зараз покажу спосіб, як за допомогою автоклікера можна дуже швидко нафармити цих монеток. Так, стосовно вагонетки, нажимаємо ось сюди. Потім переходимо на вкладку з вагонетками, і ось тут нам будуть доступні різні вагонетки. Рекомендую вам для початку вкладувати свої монетки для того, щоб улучшити вагонетки. Ось я вас сьогодні улучшав. Скоріше за все, що завтра я зможу купити нову вагонетку. Кирку улучшати вам не рекомендую. Зараз покажу чому. Так, вертаємося назад. Так, дивіться, я вже не можу сьогодні фармити монетки, але вам покажу як приклад. Для того, щоб фармити монетки дуже швидко, вам потрібно нажимати ось на кнопку Tab. Ви будете нажимати на кнопку Tab, ось чоловічок буде рухатись, і начебто буде добувати вам монетки. За кожен такий тап вам будуть давати по одній монетці. Для того, щоб не сидіти тут і не нажимати на цю кнопку 2 години, рекомендую вам скачати клікер. Я собі завантажив ось такий автоклікер і зараз покажу вам, як я ним користуюсь. Відкриваємо автоклікер. Вам потрібно тут буде надати всі доступ. Після чого нажимаємо кнопку «Начати». Нажимаємо, що будемо нажимати в одному місці, нажимаємо «Начати».
Знову нажимаємо дозволити. Так, ось я запустив клікер. Після цього переходимо в додаток, в якому нам потрібно нажимати. Ось цю зелену штучечку передвигаємо на те місце, де нам потрібно нажимати, та нажимаємо пуск. Як бачите, ось телефон абсолютно без мого втручання нажимаю по екрану. Ну і таким способом собі збираєте монетки. Просто почекали буквально декілька хвилин, і у вас буде повна вагонетка. Після цього зупиняємо автоклікер і закриваємо. Після того, як ви назбираєте певну кількість монеток, їх можна буде продати або закинути в стейкінг. Для початку поговоримо про стейкінг. Для того, щоб закинути в стейкінг, ось тут є така вкладка, нажимаємо Go. Тут ми ставимо, яку ми кількість хочемо закинути в стейкінг, нажимаємо максимально та нажимаємо стейкінг. Нам написало, що ми закинули. Також ось тут показується, скільки нам буде капати. В будь-який момент ми можемо забрати зі стейкінгу. Ось нажимаємо на цю кнопку та забираємо всі свої монетки. Так, тепер покажу, як продати ці монетки. На вкладці Wallet нажимаємо Swap. Але уточню, що свапати можна мінімум 800 тисяч монет. Тобто для початку вам потрібно назбирати 800 тисяч монет, після цього ви зможете обміняти їх на BUSD. По якому курсу ви будете обмінювати, це вже друге питання, тому що курс змінюється кожного дня. Ось як бачите, курс може змінюватись буквально кожну годину, тому що буквально вчора вночі токен дав 30 іксів, і вже ваші 800 монет можна було обміняти на 15 доларів. Зараз, звичайно, курс упав, і це вже приблизно 8-7 доларів, але все ж таки це непогана можливість абсолютно без вкладень заробляти собі гроші. Також я думаю, що цей токен може дати дуже багато іксів на біржі Binance, тому що зараз біля нього йде великий хайп, і після лістингу я думаю, що ціна взлетить просто буквально там 20 іксів, це буде як мінімум для цього токена. Так що я не рекомендую вам зараз продавати ось ці монетки, точніше обмінювати ось ці монетки на BUSD, а дочекатись, коли токен заліститься на біржі Binance. Після цього ми зможемо ось ці токени, ось як бачите, ми зможемо ось ці токени обміняти на ті токени, які будуть виходити на біржі Binance. І вже на самій біржі будемо пробувати продати їх подорожче.
Звичайно, вирішувати вам, що ви будете робити зі своїми монетками, чи продавати їх вже на біржі, чи будете обмінювати їх тут і зараз за BUSD. Ну і на цьому поки все. Я думаю, що проект ще буде розвиватись. Скоріш за все, що нам будуть додавати ще якісь можливості заробляти ці токени. Скоріш за все, будуть нові вагонетки, або нові кірки, або ще якісь будуть нові способи. Так що рекомендую вам слідкувати за цим додатком. Давайте ще раз бігенько пройдемося про способи, як можна заробити ці монетки. Перший спосіб – це тести. Другий спосіб – це реферали. Третій спосіб – це ось на цій вкладці просто тапати по екрану та заробляти свої монетки. Я вам вже показав приклад, як можна за допомогою автоклікера це все автоматизувати. Також, якщо ви знаєте ще якісь способи, будь ласка, діліться в коментарях, будемо заробляти разом. Всім дякую за перегляд, всім пока.